Тим часом вже до нас долучається Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань.
Пане Іване, доброго дня.
Да, доброго дня, вітаю вас.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки Сполучених Штатів. Так, чекаємо на візит, на зустріч президента Зеленського з президентом Байденом. Чого нам очікувати від цієї зустрічі? Про що будуть говорити?
Да, дійсно, завтра президент Байден повинен прийняти президента Зеленського. Плюс ми отримали для президента Зеленського запрошення від лідеру демократичної більшості Чака Шумера і лідера республіканців Міча Макконнелла виступити в Сенаті. Це теж дуже важливе питання. Я розумію прекрасно, головна мета зустрічі і переговорів – це питання допомоги військово-технічної, фінансової для України, яка конче сьогодні необхідна Україні на полі бою для того, щоб країна утримувалась на плаву в економічному, фінансовому плані. Хоча якраз зараз в цей час є дуже серйозні тенденції небезпечні, які ми бачимо. Це ті тенденції, які стосуються майбутньої виборчої кампанії президентської в Сполучених Штатах. Є величезний політичний торг в Сполучених Штатах, і заручником якого стала допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню. І це є дуже величезна проблема на сьогоднішній день. Звичайно, я розумію, що ця проблема буде вирішена, тому що фактично на кону стоїть система національної безпеки Сполучених Штатів. Фактично більшість естаблішменту політичного Сполучених Штатів і представників сектору національної безпеки і оборони Сполучених Штатів прекрасно розуміють, що ця допомога і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню має стратегічне значення для Сполучених Штатів і для глобальної безпеки. Всі це прекрасно розуміють. З іншого боку, звичайно, передвиборча кампанія і баталії між демократами і республіканцями – це питання, яке стало заручником, наше питання українське стало заручником цих баталій. В першу чергу це імміграційне законодавство. Да? Тобто республіканці пішли не просто на питання тиску на Байдена в плані реалізації збільшення фінансування, укріплення південного кордону Сполучених Штатів, а стало питання на порядку денного зміну законодавства імміграційного, яке, до речі, це питання гостро стоїть уже біля 20 років Сполучених Штатів. І жодна адміністрація Сполучених Штатів не змогла зробити ці зміни. І оце питання, бачите, як перетикаються стратегічні питання, стало камнем спотикання для допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. При врахуванні того, що проізраїльське лобі дуже потужне в Сполучених Штатах, і ви бачите, все одно республіканці тиснуть на те, щоб були зміни в імміграційне законодавство. Звичайно, зараз іщуть компроміси демократи і адміністрація Байдена, щоб піти на поступки республіканцям, але Звичайно, це б'є дуже суттєво по іміджу Байдена безпосередньо. І так на сьогоднішній день по останнім даним у нього 43%, а у Трампа 45% соціологічні опитування. І це є така загроза, тому що мігранти, які отримали право голосу, вони є в Сполучених Штатах прихильниками демократичної партії. Звичайно, жорстка зміна імміграційного законодавства і право отримання політичного притулку і взагалі притулку в Сполучених Штатах є дуже величезною проблемою. Тому тут, звичайно, дуже влучно і важливий сьогодні візит президента Зеленського, якраз напередодні цих всіх баталій. Він повинен переконати сенаторів в першу чергу. З Байденом зрозуміло, які питання. До речі, і питання внутрішньої ситуації в Україні, антикорупційні питання, і верховенство права і так далі. Це одна сторона. А інша сторона, звичайно, сенаторів він повинен чітко переконати, що Україні потрібна допомога термінова для того, щоб втримувати позиції на фронті, для того, щоб тримати економіку на плаву, мати соціальні виплати для громадян України, для того, тому що Україна як держава сьогодні воююча і має дуже великі проблеми. Це його пряма задача як президента, як гаранта Конституції і посадовця, який відповідає за зовнішню політику.
Я також спитаюся, от ті останні опитування, які показують, що Трамп серед виборців в Америці голосують окремі виборці, а не всі виборці, це така система. 1500 опитаних і показують, що Трамп вперше випередив Байдена. Наскільки це небезпечно, чи ця тенденція буде зберігатися, чи це насправді ще передчасно робити будь-які висновки?
Ви знаєте, тут дуже цікава ситуація стосовно республіканців. Я не виключаю, що влітку, коли будуть праймеріси республіканської партії, то ми можемо отримати несподіванки. Наприклад, праймеріси можуть, я теоретично поки що кажу, але є тенденція до цього, кандидатом може стати та ж Нікі Хейлі, на яку ставку зробили фінансово-промислові групи і головні донори республіканської партії. Це група Коха, це JP Morgan і інші. Це такий сигнал серйозний. І така ситуація можлива. Але дійсно, якщо Трамп почне свою передвиборчу кампанію і, не дай Боже, він зможе перемогти, то да, дійсно, от є публікації в західній пресі, в пресі Сполучених Штатів, що пряма загроза національній безпеці Сполучених Штатів може бути, пряма загроза існуванню НАТО як головної колективної системи безпеки в Європі і в світі, Північно-Атлантичного альянсу, де головну роль грає Сполучені Штати. Це питання ізоляціонізму, яке може бути, і удар по транснаціональних корпораціях і фінансово-промислових групах Сполучених Штатів. Тут дуже багато питань є.
Тому дійсно, дійсно подивимось, як буде, але є такі меседжі, є така інформація, що може бути і переформатування в плані, хто може перемогти на праймерісах республіканської партії. То треба подивитися і почекати.
Перший заступник помічника президента США з нацбезпеки Джонатан Файнер сказав про те, що партнери України до кінця наступного року хочуть своєю допомогою поставити Україну в таке становище, щоб Росії довелося приймати рішення про те, чи сідати за стіл переговорів із прийнятними для України умовами. Як нам розуміти таку заяву?
Ну, я розумію так цю заяву, що вона говорить про те, що союзники України будуть допомагати таким чином, щоб Україна перемагала на полі бою, відновлювала свій суверенітет і територіальну цілісність. Ну, так я розшифровую цю ситуацію, що може призвести до переговорного процесу, який призведе до того, що Російська Федерація сяде за стіл перемовин на умовах України. Ну, я трошки не можу зрозуміти, це странна версія, да, яку він озвучив, тому що ми прекрасно розуміємо, це неможливо. Росія ніколи не сяде, поки не отримає достатньо серйозної поразки на полі бою, відновлення Україною дійсно територіальної цілісності і суверенітету. Але тоді ці мирні перемовини будуть зовсім по іншому сценарію йти, а не так, як вони говорять. Тобто ми не знаємо сроків, як це може бути до кінця наступного року. Я не бачу тут якоїсь перспективи. Тут є ситуація така. Україна, якщо буде адекватно отримувати допомогу фінансову, військово-технічну, економічну, якщо вона відновить суверенітет, територіальну цілісність, тоді повинно стати серйозне питання отримання Україною гарантій безпеки. А головна гарантія безпеки для України – це вступ в Північно-Атлантичний альянс, і тоді можна говорити про якусь ситуацію стабілізації безпеки в Європі і стабілізації ситуації, яка буде стосуватись глобальної безпеки. Іншого сценарію я не бачу. Тому в цій заяві Файнера немає конкретного стратегічного плану і кінцевої мети. Якщо б він чітко сказав, що при допомозі західних партнерів Україна відновлює суверенітет, територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах 91-го року, далі отримує гарантії безпеки з членством в Північно-Атлантичному альянсі, тоді, звичайно, можна говорити про якийсь перемовний процес. А тут про що, на яких умовах і як, я, чесно кажучи, мені важко зрозуміти цю заяву. Дуже, ну, я попитався вам її розшифрувати, але кінцевої мети я не бачу її конкретної.
Якщо казати про те, що в Америці може не відновитися допомога в повному обсязі, наскільки Європа може замінити тут американську допомогу?
Ну, тут є вже достатньо серйозні заяви Великої Британії. Ви знаєте, Кемерон був з візитом в Сполучених Штатах, де він публічно заявив, що Британія буде допомагати і далі Україні. І є така інформація, що альянс Британії і Норвегії може теж як альтернатива в Європі дати можливість фінансування в військово-технічному плані України. А Норвегія дуже багата країна з дуже серйозним суверенним фондом, де вона може дійсно реально допомогти дуже суттєво. Це в разі, якщо буде якась, не дай Боже, затримка чи поломка в системі архітектури допомоги для України. Хоча я думаю, що допомога буде і для України, і для Ізраїлю, і для Тайваню. Я думаю, буде в тому об'ємі, який запросив Джозеф Байден. Єдине, що дійсно ми знаходимося в постійній напрузі, чекаючи цю ситуацію. Дійсно, воно нас напрягає, тому що у нас гинуть люди кожен день, да, Росія обстрілює нас. Але я думаю, що це питання буде вирішено. Я думаю, навіть до Нового року. Подивимось, от зараз ключові дні, в які приймаються ці рішення. А в Європі альтернатива серйозна є, це Європейський Союз, який допомагає, і оцей альянс є, про який оголошували Велика Британія і Норвегія. Я думаю, це буде достатньо непогана теж альтернатива для України.
Зважаючи на ті блокади, які тривають, чи в нас ще хочуть бачити в Євросоюзі і наскільки швидко?
Ну, тут складна ситуація, яка пов'язана з одним гравцем, я б так би говорив би, це Угорщина, яка блокує всі питання, які стосуються України, і фінансової допомоги, і військово-технічної допомоги, і закрила логістику військової допомоги через свою територію. І зараз вона, коли будуть прийматись рішення 14-15 грудня щодо початку переговорів, да, дійсно вона буде блокувати. Хоча з нею, з Орбаном, розмовляв і Макрон, і переконував його в певних питаннях, які потрібні відкрити дорогу для України. Ми знаємо, на інаугурації Хав'єра Мілея в Аргентині Зеленський ситуативно зустрівся з Орбаном і перекинулись декількома фразами. Я думаю, теж він йому дав якісь сигнали, меседж щодо всіх питань. Подивимось, я сподіваюся на те, що Угорщину переконають, тому що є питання про розмороження частини коштів, по-моєму, там 10 чи 13 мільярдів євро для Угорщини, які заморожені були від Брюсселю. Можливо, це якимось чином змінить позицію. Хоча Ми повинні розуміти, що Орбан і керівництво Угорщини на сьогоднішній день – це головна дестабілізуючий фактор в Європі, це прямий агент впливу Російської Федерації, який пов'язаний бізнесом і іншими зв'язками з Російською Федерацією, який виконує повністю політичні, економічні наративи і залежний від Росії, і дестабілізує ситуацію і в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі. Тут потрібні більш жорсткі рішення по Угорщині, я вважаю. Треба відходити від цього лібералізму європейського. Є механізми, є 7 стаття договору про Європейський Союз, де прописані санкції, механізми впливу на країну, яка порушує принципи і основи життєдіяльності Європейського Союзу і, можливо, здійснення цих певних дій. Я не розумію, чому поки що Європа це не застосовує, але я вважаю, це потрібно, тому що блокується не тільки взагалі там допомога для України чи якесь бачення по Україні, а взагалі ситуація по внутрішній ситуації в Європейському Союзі дестабілізується і блокується Угорщиною. Оце зараз головна для нас проблема. Даже Словаччина з про таким російським урядом Фіцо, і то там є певні механізми і нюанси, які ми можемо прогнозувати і бачити. А стосовно Орбана, тут складна ситуація.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Говорили про ситуацію, зокрема, і в Америці, і в Євросоюзі. Євген Добряк був з нами, народний депутат України шостого скликання, експерт міжнародних питань. Дякую за цю розмову, пане Євгене.